Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніру. Чотирьохзірковий, всі кольори дуже швидкі. Коротше, оборона вже другий день в Б зайшла. Другий день в Б, знову два. Ну, блін, тут два напада за вчорашній день. Перемога і поразка. Вон сьогодні знов перемога. Коротше, погнали. Щось поб'ємо трохи. О, номерок блатний до три сімерочки. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Те знімаємо. Так, Капріота оставляємо для зниження урону. Кирила залишаємо, тому що Кедман. Ну, <laughs> я, можна сказати, таку універсальну та команду зібрав. Ну, давайте сразу зйом собі забезпечимо. Давайте ось так. Трійка в Люську, але в неї зараз контра. Давайте, може, поки не будемо брати. Аби не було так, як вчора. Так, синіх мало, зелений є, на потім залишимо. Щось потрібно зрухати. О! Давайте знімати. Я можу й зелений підірвати, але зараз навіщо? Давайте ось так спробуємо. Блін, ну вона зараз поріже, нам не вистачить, але я цього разу чекати не буду. Я краще, знаєте, що зроблю? Просто бомбочку взірву. Ага, не вистачило бомбочки. От блядство. Ой, вибачте. Ну ладно. Тепер нам іще більше фіолетових потрібно. І ще більше. А їх взагалі два, блін. Так, відчуваю, що цей бій буде цікавий. Я вже відчуваю по поляні.
Бачите, фіолетовий все одно не доходить. Не доїжджає. Давайте ось так. Чи може й дарма? Пф, я зараз. Ну може не дозарядиться. Ні, дозарядилася. Ну ладно. Знов зрізала. Так, синенькі можуть контру зняти. Що і чудово роблять. Правда, тут ще той грех напрягає. Так, стоп. А Меліндара ми залишаємо. Ага, ось тут фіолетовий беремо, поки можемо. Бо зараз знов бляха позрізають. Блін, там Кедман б'є. Але. Ні, треба підхилитися. Кедман, клик. Давайте запускати комбо. Ще й Капріот, блін, підхилює своїм талантом. Так, відчепіться. Ой, четвірка в льоську. Правда, акули нема. Ну, на цьому, на Рігарді є. Не знаю, чи то нам допоможе. Ой, все, чудово. Мінус одна проблема. Самонапрягаюча проблема. Так, тепер Кедман буде напрягати. Ой, тихенько. Так, зняли контру камінчиком, да. Не знаю, щось треба крутнути. Так, було б непогано знести. Я, по-моєму, встигаю зараз Грега фіолетовими знести. Я ж надіюсь, блін. Знесе, да, знесло. Бо атаку порізали. Так, додатковий урон. Всі діла.
Ну, я ж казав, що буде весело. Хоча, як сказати, не то, що весело, довго. Просто довго. Так, акулу притримаємо. Бо зараз десь по любасіку Кедмана десь зарядимо, от, наприклад, як зараз, да? Атаку повертаємо, акулу повертаємо, контру знімаємо, фіолетовий запускаємо. Так, в даному випадку. О, фіолетовий знає, як знайти. Погано, що нам акулу знімуть. А ні, дивіться. Бачите, чітко. Ну, все. Думаю, за 3 хвилини з кликом впораємось. Навіть ресаться не став. Оце красавчик. Ну, який сенс напрягати? Тупо червоні, да? Погнали? Йоп твою. Коротше, <laughs> я капріота не переодів. Ну ладно, можливо, це і на краще, тому що, в принципі, тут також по центру капріот. Давайте якось ось так. Угу, непогано. Зараз, можливо, зеленим там зацепим зараз. Так, переключатись я не буду. Я ж тебе хочу добити. От чим того в кутку зацепити? От скажіть мені, будь ласка. Зараз клик буде ультувати. Не, об контроль розбився. Ну і ладно. І цей розбився, правда, реснувся.
Ну, хорошо дідок диспелить. От дуже добре камінчиком. Правда, от і засранці, блін, не дали похилитись. І ми його втратили. Здохни вже. Дякую. Так. Так, контру включили, акулу включили. Тут щось ось підтягти потрібно, бо то буде довго. Клика б шльопнути. Ось так і ось так. Ні, не хоче. Не хоче. Так, знову ж таки, поки нікого не чіпаю. Останній хід, да? Давайте тоді. Щоб воно порозганялося трішки. А, ну і все. Калямба, заряджайся. Будеш ряситися, ні? Буду, каже. У мене ще й контра злетіла. Ай-яй-яй. Ну що робить, да? Все. Так, 778. Ага. Блін. Ну, контра потрібна, бо контру і кальот навіть може розбитися, розумієте? Противний цей колян. А там їх ще й два поряд. Ладно. Щось трішки змінимо.
Горіння нема чим знімати. Та не дуже то й треба, коротше. Буде смажений калянчик. У нього два, у мене два. Так, ну блін, жесть. З червоним біда, да? Ну, з хілами зато нормально. Так. Всі хілів не використовуємо з дуру. Якщо я синій рвану, зелений рванеться, ні. Нам то не підходить. Я того не хочу. Мені перелаштувати якось червоного хотілося б. Бляха, ладно, коротше, давайте ось так. Боляче. Так, атаку я собі поверну. Кальо, я думаю, впаде. Ой, цей не реснувся, чудово. А ти що нам скажеш? Будеш ресатись, ні? Блін, нема що під ним зібрати, ну ладно. Та мені з іншої сторони потрібно. От зараз п'ятірку фіолетову, ой, жовту складемо, взірвемо, то може щось і приїде. Не думаю, що вб'ємо. Ну, блін, де цей червоний? То капець якийсь. Скільки камінців я вже скинув? Червоного так і не приїхало.
Додаткова гра, це чудово. Да ладно. Я думав, доб'є. А одним все добре. Далі. Зелених тут немає. Коротше, беремо назад свою командочку. І, здається, тобі більше захисту потрібно, чим капріоту. Ага, як завжди, та Люсінда там буде заважати. Давайте на ось так. І ми встигнемо. Вічно забуваю, що від контри мана додається. Правда, я не знаю, що тут далі робити. Давайте поки так. Ну, от непогано, звісно, полетіло, но жовтого в мене, на жаль, немає. Трішечки не добила того капріота, ну, можливо, зараз доб'є. Давайте в клика. Контру знімем, напевно. Зараз її назад повісять, правда, але то таке. Ну, на акулу надо. Надо акулу срочно.
Так, а я знаю, як тебе, Люська, вбити. Ти там хілься, не хілься, тобі кранти. Все залишилось три пасивних персонажа. Хілься добий. Хілься, хілься добий, блін. Ладно. Ура! Мінус один. Якось навіть швиденько впоралися з ним. Мінус два. Давайте фіол підтягнемо. І знов клик. Знов з кликом залишаємося. Так, то на запас нехай буде. Синенькі його мають непогано бити. Ну, реснувся знов. Шукаємо далі. Мені більше комбить подобається. Щоб воно все летіло. О, ще й вбило. Ну і добре, це останній був, ні? Ні, ще один. <coughs> Так. 69 рівень. Ну він, напевно, та й робив, що четвірки качав. Мінять на калінів, не мінять. Не будемо нічого міняти уже. Дограємо як є. Надіюсь, наступний турнір буде якийсь веселіший. Добре, тебе я знайшов. Четвірочка моя ненаглядна. Бо зараз надо нам фіол. І то срочно. Нам ще й зелений надо буде.
Давайте ще тут. Малючок б'є, блін. Зараз. Хотів сказати, хтось откисне. А він по-любому хтось откисне. Ну як ти мінус 59 устиг зловити взагалі? <laughs> Ну і все. Ось такий цікавий останній бій. Та знаю я, що закінчилося 69-та. Ну, 2 дні оборона в Б. Цього сьогодні не знаю, яка буде. Два хрестика, але без викупу все нормально, топ-1 є, так що все навіть дуже непогано. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.